Через війну та заборону відстрілу у селах Вінницької громади та у місті побільшало диких тварин. Все частіше лисів почали помічати у Вінницьких хуторах. Вони ховаються поряд ізі ставками, у хащах та у закинутих приміщеннях.
Сусідів багато курей в нас покрали, і вона там <laughs> зробила собі кладбище, наїла там кучу цих костей на хазяйстві. Хазяйство таке закинуте, люди не живуть, тому вона собі там поселилася і хорошо себе почуває.
За запитом мешканців у Вінницьких хуторах провели повторну вакцинацію домашніх тварин від сказу. Протягом 5 годин безкоштовно щепили майже 2 сотні котів та собак. Громадянам, які не мали змоги привезти домашніх улюбленців, вакцину давали додому. Адже це єдиний варіант вберегти тварин від смертельної хвороби.
Це є обов'язкова вакцинація, яка проводиться один раз на рік по всіх населених пунктах району, так і міста Вінниці. Але мешканці Вінницьких хуторів зробили запит, тому що дуже, дуже багато є випадків бродячих тварин, особливо лисів, диких тварин, які в першу чергу є переносчиками сказу. Тому на прохання жителів ми відклоняємося від графіку, але робимо безпосередньо вакцинацію.
У п'ятницю 8 серпня вакцинуватимуть домашніх улюбленців з 10 по 15 години поряд з офісом старости у Вінницьких хуторах. Щеплення проводять безкоштовно. У межах спільної ініціативи Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради та районної державної лікарні. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.